Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати, у шпаківнях нови скоро будуть у них, жовт-вороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, Поселилися в теплі квартири, Скрізь лунають пісні, та співці голосні, За шпаківні нам дякують щиро Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожеве. На голі їлиці Клена голосно співав шпак. Він тільки наприлетів прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню. Сів біля неї і радісно сповістив Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати. Бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим Спасибі шпакові, що будитиме тебе, Ледаря. Ранньою весною шпаки одними з перших повертаються на рідну землю. По цих птахах вдавнину визначали погоду не лише на весну, але й на цілий рік. О, шпаки підкажуть, яким буде врожай цьогоріч. В українських селах досі кажуть чекай справжньої весни, коли шпаки прилетіли. Шпаки приносять природі велику користь, знищуючи шкідників дерев. Тому люди, щоб. Привабити цих корисних птахів у свій сад будують і вивішують шпаківні. А ти вже збудував свою шпаківню?